Матеріально. Що можна ще проаналізувати, коли мова йде про вибір професії? Профільні знання, якщо ви приблизно знаєте, яку професію вже так домовились з дитиною, б хотіли би обрати, шкільні знання і soft skills, тобто гнучкі навички, ораторське мистецтво, там, рівень емоційного інтелекту, рівень критичного мислення, тайм-менеджмент, да, от, можливість там побудувати мету, розкласти її на завдання, да, там, наскільки цими навичками володіє, вміння планувати стратегію якусь певну, да, і так далі. Це все скіли, вони прокачуються поза школою дуже часто на різних там активних підліткових програмах, тренінгах, там, антишколах, там, чи які, якихось іще там заходах. І це дуже цікаво, і це дуже потрібно. І тут е, важливо, що, да, шкільні знання. Дивіться так уважно, бо у нас все ж таки вступ в університети в Україні йде за мультипредметним тестом. Це і скіли наші, да, коли дитина може бути, отримати психологічну стійкість до іспиту, яку він ніколи не здавав, да? І це досвід, перший досвід, і там хвилювання, все інше, як може справитись. І це і тайм-менеджмент, як планував і готувався, і таке інше. Але є іще вступ за оцінками в деяких університетах і в деяких країнах важливий там не ті, не просто середній бал атестату, да, а важливо прям виписка оцінок з оцінками, які вони і так далі. От ми сьогодні стикнулися, да, на одній з консультацій, що оцінки такі, що вони просто перекривають цій країні дитині можливість отримати цю спеціальність. Це, ну, це двадцять відсотків, що можуть прийняти, вісімдесят відсотків, що не приймуть з такими оцінками. Тому про цей капітал теж є такий нюанс, треба говорити і шукати тоді певний вихід, да? Тобто де цю професію можна було отримати і якось, да, закрити цей формат впливу шкільних оцінок. Ну, діти, як і ми, теж постійно говоримо про ці е, скіли, да, чого хотілося б, щоб отримати нормальну, гарну роботу. Є топ навичок, там і критичне мислення, і активне навчання, аналітичне мислення, там стресостійкість, гнучкість і так далі, комунікативні, адаптивні якісь навички, лідерські якості і таке інше. Я би сказала так, що ми стараємося оце все донести до наших дітей, що це потрібно. Що це потрібно. І тут дуже цікаво, що жоден навчальний заклад, школа чи університет, вони цьому не вчать. А на роботу за цими навичками відбирають.
Ну і взагалі на роботу беруть не за тим, що ти знаєш, а за тим, що ти вмієш. Коли ти приходиш, ну, мене завжди питали, що ви вмієте? Нікого не цікавило, ну, те, що там в резюме написано, там скількись там декілька вищих освіт. Це, ну, якби є, це класно. Що ви вмієте? Да? Напевно, це питання, до якого і мають бути готові наші діти. Да? Що ви будете вміти, що ви вмієте на зараз, і навички тому так і прописуються і батьками, і дітьми так більш ретельно, тому що це буде більш ключовий момент в виборі і роботи, і професії.